Доброго дня, друзі! Сьогодні я би хотів більше розповісти про меню і функціонал радіостанції Clorgo C тридцять Plus. Clorgo C тридцять Plus хороша, вже можу тепер сказати, бюджетна радіостанція з хорошою потужністю, десь в районі семи ват, і дуже класною чутливістю. Майже на всіх діапазонах, ну таких я маю на увазі, як на всіх. Авіа, двохметровий і сімдесятка, це тут просто чутливість дуже просто бомбічна, можете в попередніх відео подивитися е, заміри потужності і чутливості цієї радіостанції. Мені дуже сподобалось. Зараз будемо розглядати її менюшку. Ще отак розглянемо саму радіостанцію. Бачите, вона похожа на Ratel чотириста сімдесят. Має валкодер, Type-C. Можливо, є навіть якийсь вологозахист, бо вона так, я бачу, такі, як зроблено так, виробник не заявляє. Широкий приймач-передавач. Ну, тут типу від ста восьми до п'ятисот двадцяти. Ну, звичайно, від ста восьми до ста тридцяти шести вона тільки приймає, а від ста тридцяти шести до п'ятисот двадцяти там передає. Але там теж є нюанси, там є деякі участки, там, де вона перестає передавати. Ну що ж, ось так вона виглядає зблизька. Функції на клавіатуру не винесені. Вмикаємо.
Frequency mode.
Менюшка викликається у нас кнопочкою ОК, Exit, навігаційні кнопки, S Q L, шумодав.
Menu. Squelch.
Шумодав у нас від нуля до дев'ятки. Так, дивимося далі. Ой, не в ту сторону пішов. сорок дев'ять пунктів меню.
Frequency.
Кроки. Кроки у нас до п'ятдесяти кілогерц, від двох з половиною до п'ятдесяти. T X P потужність.
Power.
Є High максимальна, Low мінімальна і Middle середня. Режим енергозбереження, Super Mode, Normal Mode або виключено.
Save mode.
Vox.
Vox.
Функція, коли ми можемо, якщо у нас, наприклад, руки зайняті, ми можемо включати, бачимо, зразу регулюється до дев'яти, від одинички до дев'яти регулюється Vox. Тобто ми будемо говорити, і радіостанція буде сама виходити на передачу. Для цього нам не буде потрібно навіть нічого робити. На кнопочку P T T нажимати. Давайте далі.
Так, V N це в нас ширина каналу.
Channel bandwidth.
Wide широкий і narrow вузький. Підсвітка, A B R підсвітка до включено до трьох хвилин може бути. Від п'яти секунд до трьох хвилин. T D R слідкування за двома каналами. Зараз у нас воно включене, можна ще виключити. Beep, T Y T.
Transmit over time.
Так, максимально у нас шістдесят секунд. А, ні, чекайте, зараз, зараз, зараз шістдесят. сімдесят п'ять секунд, від п'ятнадцяти до сімдесяти п'яти секунд. Це в нас функція, коли ми будемо виходити на передачу, нажавши кнопочку P T T, і той час, що ми вкажемо, за той час воно у нас відімкнеться потім на передачу. Ну, це зроблено, видно, щоб не висаджувати батарею в ноль, або щоб, наприклад, там в рюкзаку радіостанція включиться і не спалити наш вихідний каскад. Ну, я так думаю, це мої такі припущення.
Menu.
Memory Channel – зберігання каналів, Delete Channel – видалення каналів, субтона на прийом R C T S S, R D C S так само субтона на прийом, тільки іншого формату, T C T S S субтона на передачу, T D C S субтона так само на передачу, тільки інакшого типу. Voice Priority. Ім'я каналу можемо задавати. Roger, включений, Beep або тон тисяча двісті або Beep. Voice включити або виключити. <clears throat> Мова нашого голосу буде англійська або китайська. Busy Channel
Busy lockout.
можна включити або виключити. Тобто це у нас функція, коли ми, якщо, наприклад, на якійсь частоті або на каналі у нас хтось буде розмовляти, і ви нажмете кнопочку P T T, радіостанція не буде передавати, а покаже, що типу, канал зайнятий.
Menu.
Реверс. Далі ми можемо програмувати наші кнопочки P F два і P F три. Дивимося, що ми можемо поставити. Радіо, S O S, НОА, погодні сервіси, пошук, сканування, потужність. Ось такі функції ми можемо винести. І при довгому нажиманні ми можемо так само встановити певні функції, ті самі, що я вам перерахував, P F два. P F три, нижня кнопочка. Можемо так само при короткому нажиманні задати функціонал, тільки при короткому. При довгому, як бачимо, нема. Offset – репітерна функція. Це в нас величина здвигу на репітері. Тут ми можемо задавати іменно величину.
S F T D. Тут ми можемо задавати напрямок нашого здвигу на репі-, на репітері, тобто плюсовий або мінусовий, або виключено. Далі ми можемо тут задавати, що буде у нас показуватися при включенні радіостанції. Давайте виберемо вольтаж. Можна вибрати або лого, або вольтаж. S-код, D T M F-коди, автоблокування від п'яти до п'ятнадцяти секунд або виключено. Сканування. Можемо задавати тон передачі від тисячі до двох тисяч ста, тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча чотириста п'ятдесят і тисяча. P T T L T це в нас е, затримка нажимання кнопочки P T T від нуль мілісекунд до тисячі. Кратно двохсот, типу нуль, двісті, чотириста, шістсот, вісімсот і тисяча. Menu Exit Time, час виходу з меню. Давайте більше поставимо, хоча то вже і так доходимо до кінця, ну нехай буде хоча б двадцять п'ять секунд.
Confirm.
Vox Delay, затримка Vox, тобто коли ми будемо говорити і радіостанція буде сама виходити на передачу, тут ми можемо виставити від одного і двох до, до двох секунд. Ні, навіть менше. Від нуль п'яти до двох секунд, від пів секунди до двох секунд. Так, S T E, Repeater R T L, M D F. Що ми будемо бачити в нашому верхньому каналі M D F A? Можемо ім'я, частоту або канал, номер канала. Так само F D F, M D F B. Можемо так само то все настроїти гнучко. T X A B, All Mode, Scrambler можемо включити або виключити. Noise Reduction даже є, нічого собі. Типу поглинення шумів. Непогано, непогано. Тобто при слабенькому сигналі воно буде нам, коротше, мало би зглажувати, м, та якби ті всі перешкоди. Bluetooth можна включити або виключити. Можна скинути V F O або все. Версія нуль нуль п'ять, Hardware, версія один нуль нуль B. Ну, нагадаю, я в версії прошивки нічого не міняв. Давайте ще послухаємо.
On.
Як звучить наше радіо.
Інфраструктура, вигляд на центр Львова.
Апартаменти у Ж К Мілтаун. Інвестуй вигідно.
Ну, отак. Ліхтарика, нагадаю, нема, що дуже дивно для китайської радіостанції. Якось так. В принципі, в принципі, в загальному, що я можу сказати? По радіостанції такий кінцевий висновок, ну, мій. Е, радіостанція за ті гроші, що вона коштує, а коштує вона десь в районі двадцять п'ять-тридцять доларів, ну, плюс-мінус хто де як найде. Вона дає, в принципі, хороший функціонал, хороші характеристики, це і непогана потужність в районі семи ват, це і чутливість нижче, ніж сто двадцять шість децибел не було. Ну, тобто на двійці там сто двадцять сім, сто двадцять вісім, на сімдесятці сто двадцять дев'ять авіа, ну, просто чудово. Єдине, що та, вона там має перериви в передачі, наприклад, на сатком, можливо, там її треба буде додатково якось розкривати програмно. Якщо, як то говориться, народні умільці зроблять, розкриють, ну, це радіостанція буде, в принципі, чудова. Ну, а так, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть, може, свої якісь побажання з приводу якихось інших радіостанцій, може, ще якісь вас там цікавлять, може, може ви маєте якісь радіостанції, щоб мені там, е, перешлете, там я зроблю огляд, назад потім вам вишлю чи як. Ну, тобто, якщо маєте бажання. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео. Всім дякую за увагу, всім па-па.